Всім привіт, мене звати Олександр, ветеран, людина з інвалідністю другої групи. І хочу сказати, що познайомився з дуже хорошу, з хорошим професіоналом Людмилою Мельник, професіонал з емоційного інтелекту. Особисто сам вивчаю і навчаюсь на психолога. Хочу допомагати і нести світло і добро, і, як кажуть, ділитися своїм досвідом.
Всім привіт! Я Людмила Мельник, практичний психолог, експерт в сфері розвитку навичок емоційного інтелекту. Це відео – це результат нашої з Олександром співпраці в сенсі, для чого емоційний інтелект ветеранам та ветеранкам, чому стикаються з величезною проблемою адаптації до цивільного життя, нерозуміння, як себе поводити, як швидше адаптуватися в той ритм, до якого вони, на жаль, не звикли. Отож, ми будемо раді, якщо це відео стане корисним для багатьох людей, які мають досвід військових дій.
Так, і на фоні цього подкасту в мене виникло п'ять таких запитань. Перше. Як е, навчитися розпізнавати власні емоції, коли вони здаються хаотичними чи надто сильними? Для ветерана це дуже важлива, важливе, важливе запитання, так як е, це емоції дуже сильні і хаотичні.
Хочу сказати, що одночасно ми можемо почувати декілька емоцій, і це може бути цілий спектр. Причому емоції будуть, можуть бути абсолютно різними. До прикладу, вони можуть бути діаметрально протилежними, такими як, наприклад, розчарування, рішучість, злість. В якийсь момент це може бути тривожність, ейфорія. Тобто емоції можуть бути надзвичайно різними. І зрозуміло, що людині дуже важко в той момент визначити, а що саме я почуваю. Для цього існують, от я вже, власне, продемонструвала такі є карточки з емоціями, є колесо спектру емоцій, де можна просто спробувати зрозуміти, яку емоцію тут і зараз я почуваю. Якщо ви не можете ідентифікувати уже в цивільному житті, ідентифікувати, що ви наразі почуваєте, я пропоную звернутися до досвіду тіла. Тобто емоційно ми можемо себе просканувати, в якій частині тіла зараз іде якась напруга, можливо, це серцебиття дуже сильне, спітніння, руки опущені, або руки навпаки готуються десь до удара. Оце вже гнів. Тобто тілесно теж є маркери, як зрозуміти, що я зараз почуваю ту чи іншу емоцію. Тому, можливо, тут треба бути Уважним до своїх тілесних е, почуттів, е, ознайомлюватися з які емоції, власне, можуть бути, і не соромитися звертатися до фахівців, які, власне, можуть допомогти вам розібратися із цими питаннями. До речі, Олександра, що ти почуваєш саме зараз?
Саме зараз. І с- якусь розгубленість.
Ну, можеш бути відвертим.
Розгубленість трошки.
Так, що ще?
Так, це мій перший подкаст. Так як? І досить
Головне, щоб цього не було.
зажуреність ні, ні за яких е, обставин, я би навіть сказав, що це більш е, і радість, і більш і ейфорія навіть, так.
Ну, насправді, я теж підняла цю карточку не дарма, тому що ейфорія, можливо, я теж хочу поділитися своїми емоціями. Це драйв, так, це певне, напевно, і хвилювання, але це теж можливість і розуміння того, що дуже круто, якщо ця, ця наша зустріч сьогоднішня допоможе комусь у його адаптації. Це, це насправді хороша робота, і я думаю, що ми продовжимо так працювати у такому темпі.
Так.
Отож, наступне питання.
Так, наступне питання. Чи можна перетворити військову витримку на ресурс для емоційної стабільності?
Е, потрібно тут сказати про що таке стрес. Так? Стрес в... це мобілізація усіх ресурсів організму. Фактично, стрес дає нам можливість зрозуміти, а на що я здатен, тобто, що я можу зробити в стресовій ситуації, в критичній ситуації. Нам нема коли думати, ми просто всі ресурси кидаємо на виконання якогось завдання, потрібно щось швидко зробити. І зрозуміло, що у короткостроковий період стрес – це дуже хороша штука, вона допомагає. Але стрес має обернену сторону. Якщо того стресу багато, якщо його довго на собі вплив ти відчуваєш, це йде одразу дуже багато наслідків. Наприклад, складність у сприйнятті інформації, у прийнятті рішень, втрата пам'яті, страхи, постійна тривожність. І е, до таких думок доходить до самогубства, до питання взагалі, для чого я живу. Тому не можна бути байдужим до е, дуже тривалого стресу. І е, тут якби виникає питання, що якщо на полі бою ви могли так, мобілізуватися, отож у вас є досвід того, як в певний період часу переформатовуватись. Так? В цивільному житті е, потрібно теж певним чином переформатуватися. Тобто так, якщо ви вмієте швидко зібратися, так, мобілізувати свій ресурс, то у цивільному житті це теж можливо. Просто потрібно напрацьовувати цю навичку. Ця навичка напрацьовується не за один день.
Але саме ваша оця військова виправка, хватка, так, вміння мобілізуватися, воно теж може допомагати у цивільному житті. І я дуже вдячна тобі за це питання, тому що е, насправді, от дивлячись на тебе, можна говорити про те, що ти е, стараєшся позитивно сприймати життя. Ти багато спілкуєшся, ти займаєшся творчістю, ти перетворюєш е, будь-яке спілкування, подію на ресурс. І ось це саме той момент, коли ми перебудовуємо, перестраюємо оці нейронні шляхи, перестроюємо мислення, і по факту ми отримуємо іншу людину. Іншу людину, яка бачить сенс, а для чого я, яка розуміє, що вона цей травматичний досвід, вона просто вписала в свій життєвий, в свою життєву історію, в свою життєву лінію.
Так. Я з цим дуже згоден, так як е, спілкуючись з вами і спілкуючись на ретритах, і спілкуючись на тренінгах, е, взяти мене зараз і людину, яка була після звільнення місяць, це дві різні людини. Я би зараз не посміхався просто так. <laughs>
І е, чудово, що ми зустрілися насправді з тобою на навчанні. Це теж круто, тому що навчання дає нові нейронні зв'язки, і це дає можливість е, вчитися у інших, знайомитися з іншими, об, е, певний досвід переймати.
Так, а це дуже важливо якраз після контузії. Після контузії якраз усі всі нейронні зв'язки, та вони просто, можна сказати, відмирають.
Вони руйнуються. Відмираються, руйнуються, так.
Так.
Тому навчання, будь-яке спілкування з приємними людьми, з людьми, яким ти довіряєш, в оточенні яких ти себе почуваєш емоційно живим, так? Емоційно зарядженим. Оце спілкування, коло такого спілкування потрібно збільшувати. Не потрібно там, я не знаю, на таку дуже велику кількість людей розраховувати, але є люди, які емоційно відгукуються на твій меседж, тому от треба орієнтуватись на таких.
Так, е, наступне питання. Як навчитися розпізнавати момент, коли емоції починають керувати мною, а не я ними?
Тут потрібно сказати про те, що у нас є два розуму, два види розуму. Так? Це емоційний і раціональний розум. У стресовій ситуації, на жаль, раціональний розум закривається і на його місце відразу реагує емоційний розум. Тобто, фактично, будь-яка емоція, вона йде попереду раціо. Це працює з усіма, це не має значення, це така людська природа. Тобто це в різних джерелах це дається від шести до восьми секунд, коли емоційний розум іде попереду. Тобто емоція первинна. Але що ми можемо тут зробити? Насправді, Маленька зупинка, призупинитися і запитати себе, а що я зараз почуваю, де я зараз знаходжуся? От я зараз що, для заземлення, да, своєрідне, що де я зараз знаходжусь? Це студія, я бачу три камери, я бачу, на мене софіти світять, я бачу вазу, я сиджу, все, це заземлення. Тобто я одразу е, окреслюю, де я зараз, де я тут і зараз. І це дозволяє мені зрозуміти, що включити оця, фактично ця простенька вправа, вона включає префронтальну зону. Тобто раціонально ти вже розумієш, де ти знаходишся. Тобто ти не там, ти тут. Це дуже важливо. Крім того, що е, ми з тобою добре знаємо, що дуже допомагає вправа метелик, так? Тобто це постукування, це теж е, простукування е, меридіанів, е, теж дуже допом- помічна така для е, заземлення і заспокоєння. Е, коли, як тільки ми просто задумуємося над тим, що зараз відбувається, де я зараз знаходжусь, чи я знаходжусь в кабінеті, чи я знаходжусь вдома, чи я гуляю зараз з дитиною, тобто де я зараз знаходжуся, що я зараз, і друге питання, що я зараз почуваю. Навіть якщо це смуток, навіть якщо це тривожність, озвуч це. Просто ти озвучуєш для себе, і в мозок іде сигнал, а я розумію, що зі мною відбувається. Тобто це і є початок до управління емоціями, про які ми з тобою зараз і говоримо і будемо продовжувати це робити. Тому емоція, ідентифікація, що, розуміння, і тільки тоді реакція. У тебе з'являється вибір. Тому що, ну так, звісно, можна відреагувати, що агресивно, тому що, ну, ми так звикли, так, імпульсо, імпульсивне таке рішення, так, а можна вибрати з того переліку, ну, ми маємо багато емоцій, так, в потрібний момент вибрати конкретну емоцію.
Імпульс.
Оце, в принципі, зараз ми говоримо про суть управління емоціями.
Так, наступне питання у мене: як відновити довіру до людей після досвіду, де довіра часто була питанням життя і смерті? І це дуже актуальне питання, і воно, я би навіть поставив його першочергове.
Насправді, в зоні бойових дій у кожного військовослужбовця є завдання вижити. Вижити і виконати те завдання, яке перед ним стоїть. Так? Зрозуміло, що іде мобілізація усіх ресурсів, це такі, така стресова ситуація, і в той момент на військовослужбовця тисне дуже багато факторів. Це е, може бути голод, це може бути спрага, це може бути неможливість якимось чином зреагувати на ту чи іншу ситуацію, чи якась небезпека.
Дихати.
Іноді навіть дихати, тому що ти не знаєш, де, де зараз пролетить. Так? Тобто це така, це, це, це ціла сукупність негативних факторів, але справа в тому, що е, наша психіка має адаптацію, а вона адаптативна. Тобто, е, адаптувавшись до того досвіду, е, коли військовослужбовець повертається, і ветеран повертається або ветеранка повертається до цивільного життя, а навичка то лишилась.
І от якраз степінь довіри знижується, тому що у нас немає досвіду, у вас немає досвіду ось того, тої безпеки. І тут важливо відновити ту безпеку через тіло. Тобто це задоволення базових елементарних потреб. Це потреба уві сні, потреба в їжі, в нормальній їжі, в достатній кількості води, активні фізичні вправи і відпочинок. І знов-таки додається сюди спілкування. Спілкування з людьми, яким ти довіряєш, які можуть тебе послухати. Їм не, це навіть не обов'язково, щоб це були психологи, я тобі хочу сказати. Це просто можуть бути люди, твої рідні люди, друзі, однокласники, будь-хто, хто готовий просто посидіти з тобою і згадати якусь ситуацію, поговорити про щось із мирного життя. Просто будь-яка бесіда, але вона має бути щирою. Тобто нещирість, вона, напевно, ще гірша, ніж якась е, бажання допомогти. Тому м, обов'язково ми говоримо про довіру лише тоді, коли базові потреби задоволені. Тоді тіло отримує сигнал «я в безпеці».
Так.
Насправді це не так легко зробити, як ми про це зараз говоримо. Я це дуже добре розумію. Сигнал безпеки йде від тіла. Тіло важко обдурити. Тому це крок за кроком, день за днем потрібно вибудовувати систему, вставати певним, в певний час, харчуватися, пити достатню кількість води, тренуватися, навчатися, бути задіяним. Це теж дія народжує мотивацію. Чому, чому багато ветеранів не можуть десь себе прилаштувати? Тому що вони не мають мотивації.
Немає.
Але мотивація не народжується, вона не народжується з того, що ми сіли на диван і думаємо, коли ж та мотивація, де вона, де, і вона ніде не візьметься. Вона народжується з дії. Тобто тільки тоді, коли ти починаєш, так, наприклад, дуже круто, що ти захотів вступити на психолога, і це класно, що у тебе є сенс, ти будеш допомагати своїм побратимам, ти будеш допомагати людям, які повернулися з зони бойових дій, які пережили подібний досвід. І це є дуже серйозна мотивація до того, щоб тобі розвиватися.
Так, так.
І це теж ем, про безпеку, тому що коли ми допомагаємо людям, яким ем, наша допомога важлива, ми почуваємося сильнішими. Це дуже важливий момент, не треба недооцінювати цього. Тому дуже прості речі насправді рятують людей із кризових ситуацій.
Так, я це м, дуже з- згодний. Так, е, п'яте питання. Як відпустити провину за те, що вижив, коли інші не повернулись? І це теж дуже е, таке питання, і це така сукупність емоцій, е, з якою чи з якими я боровся півроку.
Е, ну, насправді, е, те, що, те, про що ти говориш, це нормальна реакція на е, травму, і е, похідними від цього вже можуть бути проблеми зі сном, фізичні недуги, тривожність, депресія. І, е, власне, оце почуття провини, воно може бути викликано так званим синдромом вцілілого. Е, це коли людина е, розуміє, що або задає собі питання, а чому я, а не побратими, чому я не зміг, щось я не зробив. Тобто, і це прокручується, прокручується. Е, головне зрозуміти, що це нормальна реакція. Тобто будь-яка людина насправді може це почувати. І це не ознака слабкості. Оце теж дуже важливий момент, це не ознака слабкості, але це результати війни. Тобто ми свою відповідальність в деякій мірі, да, розкладаємо її, цю відповідальність по поличках, тобто не тільки наша це провина. Це дуже важливий момент, і от якраз той синдром вцілілого і, е, можливо, невідповідність тим очікуванням, що я думав, що буде по одному, а вийшло зовсім по-іншому. Це теж ілюзія очікувань. Ну, насправді, будемо чесними, ми не Бог, так, і ми не вирішуємо, хто буде жити, а хто повинен піти з цього життя. Так, шкода. І кожна втрата – це сум, це біль, і це треба пережити, прожити, але йти далі, тому що ти лишився і, значить, у тебе є для чого. Тобто ти розумієш, що ці люди, які положили своє життя, вони це зробили не дарма. Це однозначно, тому що це наше майбутнє, це на майбутнє наших дітей. Насправді це дуже велика місія, яка викликає просто от повагу, повагу і бажання вклонитися вам всім. Але, на жаль, дуже дорого платять, дуже висока ціна за те, що відбувається, і що, який, який алгоритм, що, що, що потрібно зробити? Ну, в першу чергу, знову ми вертаємося до емоцій, тобто ми повинні визначити ці емоції, проговорити їх, що це смуток, це біль. І подивитися на ситуацію без самокритики і без осуду. Втрати болісні, їх треба прожити, їх треба, можливо, плакати. І зараз це не про те, що, що це слабкість, а це можливість позбутися тої, виплеснути ту емоцію. Дуже класно, якщо є можливість малювати, чи е, якась творчість, будь-який момент, елемент творчості, він допомагає виплеснути те, що болить. Тому що це болить насправді. І е, ми вертаємося до того, що як ми собі вертаємо зону е, фокус контролю, да? Ми починаємо дихати. Тобто дихання, усвідомлене дихання, mindfulness, це знов-таки наші е, метелики, е, п'ять, чотири, три, два, один. Ти знаєш цю техніку п'ять, чотири, три, два, один?
Так, так, так.
Е, і е, знов таки, якщо це триває дуже довго, якщо людина не може з цим справитися, це звернення до фахівця, тому що фахівці вже знають як, е, можуть, можливо, там треба мек- медикаментозне втручання, але це можливо. Тобто з цим, е, я не кажу, що цього треба позбавитись, з цим можна жити, і з цим прийдеться жити, це важливо. Але е, допомогти собі – це е, обов'язок кожної людини. Тому що це е, та, така, така ціна за е, те, що ти був там.